Купувати оселедця у пресервах, навіть якщо виробник вас не обманув, все одно невигідно, хоч і зручно. Тому що один кілограм філе коштує близько ста гривень. Для того, щоб зібрати один кілограм філе у пресервах, потрібна приблизно така кількість коробочок. За що ж ви платите ці вісімдесят гривень? Звичайно, за олію, за упаковку, за додаткові інгредієнти, наприклад, морква або цибуля, і, звичайно, за зручність. Якщо готові, будь ласка, але все одно вигідніше купувати цілу рибу. Щоб обрати свіжого цілого оселедця, треба звертати увагу на склад розсолу. Краще, коли ви купуєте оселедця, лише який засолений у воді і солі.
На склад розсолу ну, майже ніколи уваги не звертав.
А ось на колір розсолу покладатися не варто, навіть якщо він буде неймовірно прозорим.
Почему? Потому что рыба может быть старая, да, а рассол могут поменять. И рассол будет как бы красивый, а рыба в нем не очень хорошая.
Краще вже довіряти своєму нюху. Чим пахне?
Ну, рибою.
А це чим пахне?
А ця пахне оцтом.
Якщо за шість-сім днів риба не продається, от тоді вже починають додавати. Для початку оцет. Для того, щоб ви не відчули запаху риби, яка почала розкладатися. Якщо у складі розсолу оцту немає, але оселедець ним пахне, від покупки треба відмовитись.
Ідеальний склад розсолу – сіль та вода. Колір розсолу не свідчить про свіжість риби. Якщо оселедець пахне оцтом, а в складі розсолу він не зазначений, риба може бути не першої свіжості. Попросіть документ у продавця і перевірте дату посолу.